Добрий день, новий день, новий влог. Мірать.
Так, давненько у нас не було продаж по загубленим посилкам. Такий альбомчик і лупа. Так, ну що, повним ходом. Так, ну що, у нас тут сорок хвилинок є. Скільки ми там небагато пройшли, три, три кілометри. Таке. Але непогано. Я ще вчора, здається, пропустив. Не пам'ятаю, щось взагалі. Я вибився з нормального графіка, з нормального режиму. Так що хази. Ще ще трошки похожу. І підемо далі. Бля, обідно. Пару км не хватило, ой, пару минут не хватило, щоб дойти, я думаю, якраз за шістдесят було п'ять, п'ять з половиною км, але сідає телефон. До речі, вложик вчора вийшов аж на сорок хвилин. Не знаю, що там в ньому було. Що я там міг не знімати на сорок хвилин, але назнімав. Зараз молочко збиваємо, кавусю виливаємо. Телефон на зарядку, а самі працювати. Ой. Ну, якось я провтикав на ніч поставити. Тоді ж пішов, спина боліла. І от розряджений. Так, ну що, погнав я в душ. Вийшов з ванни. Так, балдюжечка, кайфушечка. Ну, блін, ну і скажіть, що не похожий на Джона Віка. Ну, по-моєму, один в один. Якби Джон Вік ще бороду длиншу носив, то мене б з, з ним путали б на вулиці. Так, зробив собі плотну чашечку е, кофійочечка. Не знімав, бо поставив на зарядку, щоб можна було тут далі знімати. Так що так. одинадцята тридцять шість. Всі ранкові справи, рахуйте, зробили. В ванні шалость удалась. Так що з хорошим настроєнням можна приступати до роботи. Ура! В мене є ще трошки продажів. По цим, по продажам із знахідок загублених посилочок. Продав ще наушнички за двісті і фонарик за сто.